Усім привіт, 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 привіт! Вам теж завжди казали, що Uber кота не існує. А ось тут ця гра доводить нам зворотнє. Вона каже, що Ubercat Overdrive назва її. Тому давайте навіть довго розмірковувати не будемо, тому що м- я впевнений, що і так все буде зрозуміло. Старт. Оп, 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 оп. Дивіться, генерується у, о, о, Uberkit. Uberkit згенерований, добре. Е, клік. Е, or type е, look е, the mouse. Що? А, окей, е, я зрозумів. Е, Гра навчає мене дивитися по сторонах. Так, добре, ось мій, ось мій Uberkit. Power level. О, дивіться, як він класно ходить. Так, окей, е, знаєте що? Я хотів би грати рудим котом, а не білим котом. Е, але, знаєте, коти дуже зневажають білих котів. Значить, давайте будемо справедливими і зіграємо саме білим котом, як убер-котом, для того, щоб відновити цю справедливість в світі. А ці всі руді коти хай тут відпочивають. Ага. Вони не знають, що Uberkit е, сильний, ультрасильний. Я можу нявкати! Окей, коти лякаються, коли я нявкаю. А що я ще можу? Ліва кнопка мишки, мишки, щоб нявкати. О, прыжки розблоковані. Ага, все, тепер в мене кіт вміє пригати і нявкати. Навчився спершу нявкати, потім пригати. Бачили, як всі коти полякалися, що я навчився нявкати? Вони не очікували. Так, бачу, там на даху сидять коти, на, на, навіть не на даху, а на дахах. І я тепер буду лізти по дахах для того, щоб долізти до котів, які на дахах, для того, щоб налякати котів, які на дахах, своїм нявкотом і отримати від них е, от ту силу, силу, е, сферу, яка дає потужність уберкоту. Ух ти, нічого собі, ви бачили, як людина полетіла? <laughs> Що це тут таке? Так, окей. М-м. Нічого собі, автомобілі тут їздять, звісно. Це ж населений пункт, тут не можна так їздити швидко. Так, е, бачу, люди там ходять. О, дивіться, зараз люди переходять дорогу, ну-ка, ну-ка. Хоба, ні, нічого, нормально, безпечно перейшли, безпечно. Я теж безпечно перейду, безпечно перейшов. Е, так, окей. О, котик. Так, добре, від, в котика віджали ми сферу сили. А це все ми відновлюємо справедливість, бо е, білих котиків не люблять і... Е, О! Мене... Мене тепер потужне нявкання. Потужно нявкнути можна. Е, так, окей. Що, що ще? Так, дерево я не можу занявкати. Людину я можу занявкати, так, щоб людині аж не... Окей. <laughs> А, ти тут. Давайте нявкнемо людині. Няв. О, дивіться, як побіг бігом. Ага, ага. А що ти думав? Що ти просто так? А це супер-ультра потужний няв. Так, все, йдемо до тієї людини, зараз ми з нею ще будемо розбиратися. Няв. Опа, грошики. Няв, няв, няв. Віддавай всі гроші. Так, е, людина підлетіла за хмари і впала назад. Зараз ми будемо... А, ось тут дивіться, які ще кущаки. Давайте ще в кущаках подивимось. Що це сталося? Це що, лампочка в мене потухла? Та тільки не кажіть, що дві лампочки, які я купив, і обидві вони такі, що тухнуть. Це буде неприкольно. Хм. Так. Няу. Реально тухне. Капець. Капець. Тухне лампочка в мене. Сумно, сумно, аж, е, аж дуже сумно. Так, окей, я гроші в людей віджимаю. <clears throat> Тепер я супер швидко ходжу, супер гучно нявкаю. Е, дуже, дуже, дуже швидкий, дуже сильно гучний. Е, так, цей котик вже не відпочиває, а стоїть. А як по людях поняти, з яких я вже гроші витрушував? А з яких ще ні? Давайте спробуємо машину нявкнути. Раптом в мене вийде. <laughs> Ага, а ви що хотіли? Ви навіть людей не поважаєте, не те, що не поважаєте котика. А тут Ubercat за себе сам стоїть. Няу. Нормально. Так, тут ще якась є штучка. Няу. Е... Я не, не зрозумів, що саме. Ого! Ого, оце то люди летять. Е, в стратосферу відлітають прям. Мені цікаво, що станеться з котиком, якщо на нього не їде автівка. Ой, це дуже жахливо прозвучало, ну давайте перевіримо. Нічого, цей котик просто настільки потужний, що все це, навіть автівки ламаються від нього. Всі котики, всі ці руді коти ображали його, і він тепер прийшов для них повертати все назад. Справедливість. Бо це Ubercat, Уберкіт. Не просто так. Все. Все полетів в стратосферу теж.
О, я можу вже на хмарочоси запригувати. Добре, зараз запригну. Так, що там в мене ще трішки лишилося до максимального рівня? З якої відстані я можу в космос когось запустити? Угу. Сюди випригнув, сюди випригнув. Як цей кіт заліз сюди? <laughs> Так, окей. То значить теж якийсь був супер уберкіт. Але він не настільки уберкіт був, як я уберкіт. Так, стоп, там ще один білий кіт. І там ще білий кіт. Ой, впав. Дідько. Е, так, тут десь ще... О! <laughs> Ще раз. О, як він пригає, клас! Так, ну-ка. Ще раз, ну-ка. І що, все? Е... Я можу літати! Вау! Тут винищувачі! Уберкіт хоче ці вини... з цими винищувачами розібратися. <laughs> Ну давай. Слухай, Уберкіт, давай розберемося з місяцем! А! Все, я, я, <laughs> я переміг місяць. <laughs> Що це було? Е, бляха, це така шикарна гра, просто ультра весела гра. Все, я, я переміг. Ось хто був наш справжній ворог. Нашим справжнім ворогом був місяць, і Уберкіт завжди це знав. І через це Уберкіт е, так зо всім цим розібрався. Він... Уберкіт убер справедливий, е, так. О. <laughs> Йой. Це ультрамило. Я, я не знаю, як це по-іншому назвати. Це ультрамило. Така милота, милота. Так, добре. Опа, оп. Хоба. Ні. Ні. Ну, все, по суті. Ми місяць перемогли. Е, з Уберкотом ми познайомилися, ми дізналися про все те, що він вміє. Наш пан Уберкіт. Окей. Добре. Е, що ж. Це, мабуть, все. <laughs> Така от весела собі фанова гра, мені дуже сильно сподобалась. Я прям розважився і повеселився. Е, якщо що, це браузерна гра. Якщо ви самі захотіли побути трошечки уберкотом, можливо, ви маєте якісь е, інші цілі, які ви хочете досягти тим, що будете уберкотом, то ви можете цю гру в мене вимагати, щоб я дав на неї посилання. Казати: агов, давай посилання на гру, а то я щось не розумію, чому ти її граєш, а з нами не ділишся і таке інше. Так, так. Ось так мені обов'язково пишіть, я точно вам на це відреагую, відповім і відправлю посилання на цю гру. Або якщо ви настільки вмієте користуватися інтернетом, що можете знайти гру про Уберкота, знаходьте її самостійно. <laughs> А наразі, що ж, я кайфував, я е, розважався, це було весело, і Уберкоту це теж дуже сильно подобалось. Тому дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам. Усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Ніколи не скучайте.